Сьогодні день джі сі бі-шок, йо-майо. Ну, це, правда, не до нас приїхала, це попросилися на квартиру, там десь воду прорвало нас по, по селу. Так що зараз їде ця джі сі бі-шка працювати, і ми їдемо зараз до нашої джі сі бі-шки. Далі це все діло покажу. Ну, а поки ми з Колею летимо до поля, пропоную вам переглянути відеоінтеграцію жниварки «Шабля», спонсором, е, яка є спонсором сьогоднішнього нашого відоса. Ця джі сі бі-шка поперла трудиться, поперли ми.
Шабля – це унікальна жниварка від компанії «Агроспецсервіс». Ми налагодили повний цикл виробництва з нуля. Розробка проєкту жниварок тривала понад три роки. Конструктори детально опрацювали кожен вузол. І все це, щоб поєднати у шаблі такі риси, як якість та надійність. Деталі жниварки виготовляються на найсучаснішому обладнанні для лазерного розкрою та на листозгині із Ч П К. Для виготовлення окремих деталей ми використовуємо лазерне зварювання. Самостійно виготовляємо шнеки, використовуючи спіраль італійського виробництва. Перед фарбуванням всі деталі проходять піскоструйне очищення, а фарбуємо їх на сучасній лінії порошкового фарбування. Шабля – жниварка з українським серцем для українських полів.
Ми вже на полі, прилетіли, народ, тут движення таке ось неймовірне. Маленька мандавоха, а такі вещі чудо. Ось перенас-, переналаштовується Саньок. Все бистренько, перевернувся, розвернувся щас, те опустив, те підняв, все, все працює. Машина просто, просто мощніша. Невеличке таке, а роботу робить, я тебе дам. Ну, про це все діло далі. А зараз про інтеграцію, яку ви бачили попередньо. Чесно кажучи, особисто мені дана жниварка нравиться. З виду вона класна. Хлопці ті, що скидали мені відео уривками, де вони прямо на заводі, вони все чітко розказували, кажуть, що це класовське, це замінне класовське. Тобто таке враження, як вона зроблена в нас, але зроблена е, з імпортних запчастин. Ну, ми ж самі розуміємо, що імпортне є імпортне, да? Чомусь тут джі сі бі, а не Борекс, правильно? Тому, тому е, жатка, як на мене, по відео непогано. Але цю жатку можна буде побачити не тільки по відео, а ще й в роботі. Реклама запрацювала і е, найближчим часом на каналі Олександра Луценка, Михайлович, вам мої вітання, буде як огляд, так і робота даної жниварки. Я думаю, він все покаже, розкаже чесно, прозоро, як вона працює, не працює, е, як вона себе е, чувствує в полі, в соняшнику, в масі, не в масі і так далі. Тому, е, хто хоче побачити дану жниварку, підписуйтесь на канал Олександра Луценка. І це все діло побачите вживу, скажімо так. Ну, а з приводу того, що це ж деякі фахівці пишуть, що там рекламщик, не рекламщик, там одна реклама, сплошна реклама. Ну, я завжди казав, реклама – це двигун прогресу. І ви розумієте, що хто заказує музику, той і танцює. Логічно? Логічно. От і в мене такі думки, що кожен е- із чогось має свій інтерес. Соответственно, просто так ходить, знімати для хобі, ну це не сильно цікаво. Потрібно якось е, мати свій якийсь інтерес в цьому ділі. Тобто, соответственно, компанія замовила рекламу, за неї заплатила, я її розмістив, я її показав, соответственно, за це отримав якісь кошти. Отримав я кошти, значить, соответственно, я маю змогу частину з цих коштів виділити на допомогу нашим Збройним силам. І це все воно, знаєте, ну отак пов'язано, це все кольцом. Тому без цього ніяк. Хто б там що не виписував, хто б там що не розказував. Не нравиться, отпишіться, не дивіться, перейдіть на інші канали, там, де немає реклами, хоча в кого немає реклами. Реклами немає, я не знаю в кого. Куди не заходимо, навіть мала дивиться мультики, і там реклама той чи іншої іграшки, той чи іншої іграшки. Це в мультиках. І там ніхто не пише, що це там рекламщики, перерекламщики. Все нормально, все стабільно. А тут, як десь щось, це все, це траур, це, це просто жахи. Да? Тому, тому, раз, два, і побігли знімати контент. Значить, дивіться, що ми затіяли. Як я й говорив в попередніх відосах, є у нас ось ділянка, ось соя, ось очки посадка. Наші офіційні паї по кадастровому номері заходять аж отуди в посадку, аж отуди за дорогу, яка в посадці. Ну, естественно, ми ж оце все діло вирубувати ну, не будемо, ну, согласіться, це нереально. Навіть якщо ми його вирубаємо, що робить з тим корінням? Це треба нанімати ту дорогостоящу техніку, яка мульчує, там щось, щось робить, якісь там маневри і так далі. Це все недоцільно. Тому що ми робимо? Ми робимо. У нас насправді, на самом деле, оця дорога повинна бути там по центру, розділятиме це все наше велике поле. Наше і сусідів, щоб холдинг мог доїхати до того соняшника. Ну так як ми люди всі здраві, то ми вирішили вирішити запитання яким чином. Що ми отут наведемо дану дорогу до ладу, підпиляємо, викорчуємо ці всі пеньки, які отут є, які ми підпиляли, випиляли, підрівняємо цю всю дорогу. Оце все діло уберемо, щоб то есть велика техніка, комбайни, стрикози і так далі, отут проїжджали.
І їм хватало місця проїхати, і в нас там немає дороги, в нас там є суцільне поле. Тому ми оце займаємося отакими маневрами. По факту, по факту, ми оце за оце ж все оце платимо орендну плату, але ми його не обробляємо. І ви дивіться, якщо кинуть он край сої, вон там он Коля аж, де дастер он стоїть, аж оттуда, да кинуть отуди до соняшника, я думаю, десь метрів п'ятсот-сімсот железобетонно, та на десять, та якісь, блін, пів гектара, сімдесят соток мінімум десь ушло в сторону. Ми за них офіційно платимо, але ж не обробляємо, доходу з нього не маємо. Тому, тому хочемо зробити як краще, оце, щоб воно, щоб хоч поле не розривати, щоб там по центру дороги тієї не було. Хай воно буде без отих соток, але воно буде цивільніше. З приводу, скажіть, хто найм, користувався послугами даного агрегата, що у вас по цінах? Бо, чесно кажучи, я вам не назву ціну, яка у нас, чому так? Подзвонив батя товаришу, каже, потрібна джі сі бі. Каже, день-два зайнята, через два-три дні приїде, каже, созвонимося. Хорошо. Ніхто навіть не запитував, скільки воно стоїть її послуги е- за годину. Тут момент, що треба зробити роботу, а потім розберемося. Я не знаю, чи за день він його, мабуть, хрен зробить, може прийдеться, що й пару-тройку днів попрацювати тут. Але ти його раз зробив, оце отут зараз ми наведемо порядки, його це зараз він це все діло поробив і готово. І не важно, скільки це вийде, тисяча, дві, п'ять, десять. Робота зроблена на роки. Моя така точка зору. Ну, а там же ж вам видніше. А хто користувався, напишіть, які у вас ціни в регіоні отакого апарата. джі сі бі-шки невеличкої. Ну це, мабуть, такий менший, чим був на початку відео. І той ковш літає туди-сюди. Ну, що тут можна сказати? Диви. Клас. Шик, шик. Ми думали, що коріння прийдеться будемо вивозити тим самим, поняли, трактором куди-небудь. А він так підрозрівняв, піде то саме, я зараз воно туди в посадку, диви, чик запхав. Клац. Що нам не треба нічого й возити. Це ж є позитивно. Позитивно. І що тут он вже і багатенько і пройшов. <laughs> Класний апарат.
Шикс. Обалдеть. Ну, оце отак. Отак це все діло происходить. Хочемо. Воно з годами тут зарівняється, хочемо зробити як краще, щоб воно зробив да й забувся. Так, ну як же ж, як же ж не подивитися на сою, йо-моє. Стоїмо біля сої, а на сою не подивимося. Що це в нас? Піонер. Піонер. Та наша, так називаємо, да? Все тут в неї чудово, бобиків гора. Диви. Дивіться. Ось, ось, що таке наша соя Піонер. Дивіться, грона. Зверніть увагу, грона. Три, чотири, три, три, три. Ось чотири, ось три. Зернинки у стрічечку. Дайте їй ще дощика, щоб налитися. І буде бімба. Хороша ця соя, я вам скажу. Мені вона подобається і на наступний рік будемо побільше площ сіяти нею. Тут ось услано, бачите. І по висоті ж вона така бадьора. Ну, по пояс, по пояс. Без фанатізму, по пояс. Оце ось, ось воно мені так подобається, дивіться. Оце воно. Коли це зверху грони, а воно потім, як оце все діло листя впаде і буде так зверху стоять, ну просто буде красотіще. Та ти що? Гілкування в даної сої грандіозно нема. Там десь якусь якусь гілочку вона ось окинула, там три бобика чи чотири. Гілкування ні, але на собі вона цепляє, бачите? Цепляє, дай дорогу. Опять ось чотирний, чотири зернинки. Красота. Аби тільки було з чого налиться, з чого налиться. Опадів, блін, нема. Взагалі, на чому вона живе, ця соя, хрень ясна. До речі, ті, що раніше посіви даної сої, вже, вже здають задню. Вже все. Отписують одним словом. <laughs> Ось дивіться, це трактором вже ж притоптав. А, ні, показалось, це гілочка. А, ні, дивіться. Це по землі пішла. Це ж трактором ось затоптав, і вона он по землі пішла. Дивіться, бобів скільки навалила. Диви. Диви. Чотири. Чотири.
Поруч одненька стоїть, диви. Так що густо це не означає, означає качественно. Е, це воно. Налиться, щоб була е, толкова маса тисячі, потрібно откудись взяти. А вологи немає, откуда взяти ту масу тисячі? Я думаю, в цьому году вона буде невелика. Хоча дана соя, маса тисячі сто шістдесят сто сімдесят п'ять грам, це що я рахував. А воно раз так виходить, раз так, може там на дві-три штуки більше порахував. Так, отакі справи, значить, народ. Сойка росте, <laughs> нема що наливатися, блін. Ну нічого, може щось же ж та буде. джі сі бі-шечка риє, щас і ми щось тут щось десь підпиляємо і висотореза взяв, може десь якась ветка буде заважати, хоча як він стоїть отут на дорогі, нічого йому тут заважати не буде. Це теж цілий день посиди, посмикай ті речаги, да? Та хоча а в тракторі в полі що легко, да, сидіть, скакати на тій сідушки. Вон дивіться, як Саньок пече на речаги. Той туди, той сюди, той туди, той сюди. Ще ж треба понімати, що куди смикати, да? Хопа. Хопа. Тут ще класно, знаєте, що, що цілий день тіньок, що немає прямих попадань сонця, що по суті не жарко, вітерок дує, то можна тут щось і робити, і корчувати, і підпилювати, і пилять. Хопа. А якби ще ж оце, щоб був грейдер отам Мочаковський, та проїхав і оце все спланував, блін, вообще було б ідеально. Ну, це бачите, це кожен рік я показую відео, де ми щось наводимо порядки, щось пиляємо, щось косимо, щось робимо якоби в першу чергу для себе, ну і на благо якоби інших людей, як щоб проїхали, пройшли, щоб не їхали в поле, щоб не кидати оті борозни по е- глибиною по п'ятдесят сантиметрів, але ж все одно знаходяться фахівці, які що його їхати сюди, коли можна поїхати отак, що його, щоб воно лежало, як ота в нас кучка з органікою. Там ми мусор підпалимо. І все не так. Все не то. Значить що, джі сі бі працює, щось і ми зараз передіваємося та будемо робити. Далі ще включимося, покажу. Це стою та дивлюся, риє, риє, вроді що там того кущика? Чуть-чуть, блін, невеличкий. А коріння, народ, таке, що я ті дам, он диви, яку яму розрив. І оце тільки-тільки ось що висмикнув. Гля, яка мощь. Це ж там таке ще воно дєтське було, а зараз туди як підемо, а там он, йо-майо, І он, дивіться, бачите, земля не чорна, вона така. Світло-сіра, то есть вологи немає. Ну, може, там на глибині сантиметрів тридцять-сорок, може там щось і є, звісно. Плюс посадка, тут же все время тіньок, зверху оці ж рештки, то там волога должна бути. Котлован, диви, який вирив. Зараз він його за цей. А потім таке, може, дисками, може, щось там своїм ковшом побігаємо, підрозчистим, підзачистим. Я думаю, ліха біда начало, як казав один, правильно? То вже діло техніки. Це ж дивлюся і розумію, що ми, мабуть, не вспіємо, народ, в цьому році, щоб холдинг, оце ж він зараз буде їхати туди, там, чи десикацію робити, наприклад, чи вже вбирати. Сумніваюся, що вони їхатимуть і жатка буде ззаді. Це ж, блін, соняшник буде нацеплене, по-любому полізе в поле. І ми не вспіємо просто це все діло прибрати. Ну гляньте, ну скільки тут. Якби, щоб ми прибирали, прибла, прибрали від дерев до крайнього цього, тут метрів десять-дванадцять може, то, то есть помістився б. Ну ми не вспіємо, ну що день-два ми це зробимо. А оце, сюди ж комбайн не полізе, ж треба теж убирати. Так що, мабуть, в цьому році ще наші посіви потопчуть. Тут, кстати, ось три коза взяла, да, про... тоді проїхала. Ну, в принципі, поняття його можна, що то є. Ну, а як? Як мені отут проїхати, оце під оцими ветками? Правильно, правильно. Тому, тому, що, що? Чуть потопчуть. Тут ось, бачите, край низесеньке, нещасне. А зато бобики, де? Понавішувала. Ну, а тут а далі пішла вода гаряча. Це воно. Це що у нас? Правильно, чотири зерна в стрючечку. Це знаєте що? Правильно, це, це врожай. Чим більше чотирних отаких, тим більший врожай. Хай навіть кількість оцих буде менша, бобиків загалом на, на сої, але і вони будуть чотирні, це буде вищий врожай. Це, це тема. Ну тут зерно вже, бачите, воно крупне, як квасоля, тобто йому треба наливатися, наливатися і потім сохнути і бути класним зерном. Але, але нема з чого. Ось бачите, наприклад, на оцій рослинці, ось верхній, бачите, абортірувало. Ось все, вони відпадають, тобто воно пригоріло, послідствия тієї жари. Ось теж, бачите, наверху нав'язали чотири. Тут гронку ось нав'язати нав'язала, але ось о, теж абортірувала, бо він не годиться. Тут ось все чітко. Бачите, кожна рослинка, ось, ось листок верхній пригорів від жари, бачите? Тоже дивіться, чотири. На верхньому ярусі чотири, гляньте. Четвертий, правда, ось не виповнений ось.
Сойка, звісно, в цьому году і непогана візуально. А от що, що буде кінечний результат, це вже побачимо пізніше. Ти що, звісно, апарат. Так постояв, подивився народ. І кожен день на нього є робота. Кожен день. Там корчувати, там горнуть, там ще що-то. Ну і стоїш, звісно, даний агрегат. Я тебе дам. Воно все хорошо. І манітуха своє, своя це бомба. Універсальна машина, все нею робить, да? І це, вроді би, теж техніка зачетна, да? Теж можна нею е, отакі роботи робити, да? І кожен день там валять, там корчувати, там ще щось. Е, зерно, понятно, що ти грузити не будеш, але щось е, строїтельські, скажімо так, моменти отакі. Не заміни, не, необхідна річ. Ну, всього ж ти не докупишся. Маючи сто гектарів, мать усе, ну це просто нереально. Це вже, е, як сказати, в рівень великих фермерів, в яких тисяча плюс, навірно, десь туди, в ту сторону, правильно? А що ми, малиші? Ми ж, ми ж як? Ми ж дивимося на великих фермерів, не на отих, що там маленькі. І хочемо, щоб у нас же щось теж ж було в маленьких, але на уровні, як і у великих. Стараємося, робимо. <clears throat> Але ж, але, всього опять уже треба машину обганяти. Йо-моє. Щас пережену. Перегнав назад, тепер вже точно мішати не буде. За що я казав? За те, що дивимося на великих фермерів, робимо, стараємося, да, щось. Е, дивимось на краще, а не отуди десь на гірше. І що ще хотілося сказати, да, що все одно ж, як ми говоримо, да, ми всі різні люди, тому не всі оце розуміють. Хтось скаже, та нахер тратить гроші на це, хай лучше мені потопчуть там е, два мішка сої, наприклад. Да? Хтось скаже, я тебе підтримую, це все правильно. Хтось скаже, та ну його нахер, вообще що-небудь робить, посіяв, зібрав, бабло в карман і вообще, да. Тобто всі ми різні, всі ми, всі ми люди, да. І не всі фермера е, дотримуються якогось порядку. Ну, от в себе в окрузі дивишся, е, де більший фермер, да, там частник, але великий. І подісковано, і подкошено, і все дивишся біля поля, ну, блін, зразково. Дивишся малого, якого три гектара, в нього ні покошено, ні підпиляно, все отак, те в бур'яні стоїть в лободі, бо ми ж зекономили на гліфосаті, те ще якесь, або яму висипав е, лахміття із плитки, отам всяке е, стекла, бутилки, отаке висипав у яму, щоб вода, вода не йшла там по ровчачку. Ну таке, коротше, понімаєте, все воно різне, все воно індивідуально. Е, якоби, якоби, понятно, що робити щось треба, хочеш робиш, хочеш не робиш. Зараз такий час, що, в принципі, да, Можна було б це й не робити, а на ці кошти щось там в кармані положити, да хай лежать. Але як ти остановишся і не будеш робити те чи інше, воно потім уже зайде в привичку, та ну його нахер, не буду. Потім те, та ні, не хочу. І в ітогі потім воно, ну, буде апатія, скажімо так. А поки це шевелишся, поки щось робиш, ти живеш, скажімо так, цим моментом. Де, пам'ятаю, бабуся покойна, царство небесне, їй сімдесят з лишнім було, а вона щось там огород саде, щось там сапає, щось там робить. Та кажу, бабусю, привезу я вам той картошки, заспокойтесь, на що я садить? Я, каже, внучик, якщо я, каже, сяду або ляжу і буду лежати, то, каже, помру через, каже, місяць. А так, каже, ще шевелюся, каже, воно ще щось якось, е, якось живу. Ну, оце, оце приблизно те саме. Так, уже я там багато, мабуть, натіліпав язиком, да? Порозказував філософію, показую, як воно це діло виходить, отаким макаром. Десь горб, десь ямка, оте ми все, все діло повбираємо, повикидаємо. Потім десь, може, своїм щось ковшиком отак підрівняємо, скажімо так. А може він е, своїм попідрівнює. Подивимося, як воно це діло буде йти. Ну, а потім що, тільки дискуй, тільки дискуй. І все. І красота. Отут ще верхи, оце ось, бачите, воно звисає, ця ветка. І вона хто знаде, її знизу не достанеш. А ветки нахиляються на низ. Ну, скільки тут, блін, три метри. Це якщо я руку підняв, ну три метри хай. А треба, щоб вже ж, щас її спиляю, вже до тієї вже буде чотири метри. А спиляєш і ту, і вже буде п'ять метрів. І спокійно висоту все, все проїде, все, все буде чудово. Як воно це ж висить, ось ветка. Ну куди поїде транспорт? Правильно, в поле. Тому, тому, тому ми це і робимо. Бачите, що, що? Куди він поїде? В оцю ветку, та ніколи в житті. І я так само їхав би на стрикозі за десять чи за п'ятнадцять мільйонів, я б теж би хер би поїхав би в ті ветки. Так що це все дурню понятно. І дивіться, тут я не знаю, час времени пройшов. Він вже метрів сімдесят, може, коротше, до ста, плюс-мінус зробив. Ну, воно маленьке, бистреньке, чик-чик, воно все, ну, блін. Раз, два, туди-сюди і готово. День другий вже вроді би планується фінішна пряма. Якщо дасть Бог, техніка не підведе. Тут уже осталося десять метрів. Такі котловани пішов рить, ну воно тут дерева товстіші стояли і такі он корні, блін, що я тебе дам. Ну, ще Саньок дориє туди, до соняшничка. І це все діло ще те максимально в посадку, тут максимально підрівнять. Ще там на горі поїдемо, там у нас пшеничка, скільки там, штук вісім-дев'ять корнів теж корченем, поки техніка тут. І оце, бачите, як ти не крути, як ти... Блін, аби взяти і поміряти. Площа двадцять два гектара, але ширина яка хрень його зна. Два дні роботи, хочеш не хочеш, а Получається. Ну, зато це, я ж кажу, разочок зробив. Тепер ось дорога, йо-майо, блін. Бери ось сюди, я думаю, вже можна якось уміщатися, будемо його тут облагородимо, що там зверху мішатиме, уберемо. І, і, пожалуйста, їдь, тільки не їдь до нас у посіви, правильно? Правильно. Пішла вже подекуди верхні сойка, щось листочки скидать. Та ну що ти, пече, пече, а вологи нема. Цього й стояло ожидати. Надіємося тільки, народ, на ціну, що все ж таки недобір врожаю е- спровокує вищі ціни, як на сою, так на пшеницю, так і на кукурудзу. Все, на цьому відео завершуємо. Дякую за увагу. Зустрінемося в нових відосах. Там далі буде щось цікаве.